Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. І сьогодні у нас в студії школа номер два Фастів. Отже, перше запитання у нас до Міші. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Я навчаюся в класі другий Б.
У вашому класі багато учнів?
Так.
А ви, Женя, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Ні.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
З дівчинкою.
Ви часто у неї списуєте?
Ні.
Віка, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Всі однаково.
А у кого кращі оцінки з фізкультури, у хлопців, у хлопців чи дівчат?
Однаково.
А з математики?
Тоже однаково.
Лєра, розкажіть нам, будь ласка, чим ви займаєтесь на перервах?
На перерві я зі своїми однокласниками ми по школі ходимо.
А ви, Деніс, що зазвичай робите на перервах?
Гуляю з друзями в кетч.
Ходите у їдальню?
Ні.
Аліна, розкажіть нам, будь ласка, чи ви добре, чи добре ви ведете себе у школі?
Так собі.
А вам доводилося бувати в кабінеті у директора?
Ні.
Катя, а вас викликали, викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно?
Так.
Як ви гадаєте?
Так.
А ви хотіли б стати директором школи?
Так.
Чому?
По професії.
Як ви вважаєте, Саша, працювати директором важко?
Ні.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Я б не зрадів.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V та я його ведучий Діма. До зустрічі у наступних ефірах.